Доброго ранку, діти! Дивіться, хто до нас завітав у гості. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, про кого цей вірш? Так, про їжачка, хитрячка. А що носить на собі їжачок? Піджачок. А із чого він пошив піджачок? Із голок та шпичок. А де гуляє їжачок? По садку. А що він там назбирав? Груші, яблука, сливки. Куди запросив своїх родичів їжачок? Він скликав їх на обід. Так, діти, їжачок запросив своїх родичів на обід. А давайте, діти, ми порадимо їжачку приготувати на обід компот. А з чого зварити його, ми їжачку допоможемо. Ось в нас зараз є кошик з фруктами та овочами. І ми розповімо їжачку, з чого можна зварити компот. Ми знаємо, що компот варять із фруктів, і ми їх зараз виберемо.
Так, яблуко, абрикоси, сливи, груша і цукор. Що залишилося, малята? Овочі. Сподіваюся, їжачок зварить дуже смачний компот і спече пиріг з яблучок. І гості будуть дуже задоволені. А давайте ми теж порадуємо їжачка і розповімо віршик разом. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід.
Дякую, малята! Ви мені допомогли. Ви справжні друзі. До зустрічі!
Який чудовий вірш сьогодні ми з вами розповіли. Дуже хотілося почути, як його розповідаєте ви. Сподіваюся. До наступної зустрічі, малята!